Друзі, на чужих помилках треба вчитися, не на своїх. Відбувся лістінг токена BANANA на Binance, і якраз я його записував, і не ту кнопочку натиснув, і потім приходиться вирівнювати, щоб було плюс. Дивимося на екран, в кінці я розкажу резюме, як це все відбувалося. Друзі, у нас лістінг BANANA, Binance монетки. Значить, що ми маємо зробити? Виставляємо Market Order для того, щоб зловити цю монету. Ось. У нас зараз з'явиться графік, з'явиться все. Суму я приготовив 10 тисяч. Беру наполовину, як завжди, тому що може чуть просісти, можна ще добрати по більш вигідній ціні. Багато питають, вас же ж там 100 тисяч і більше на рахунку я бачив, чого ви на все не берете, ви б зараз 5 тисяч заробляли. Друзі, раз в году і палка стріляє, можна без трусів лишитися і зараз. Тому виділяєш якусь частину депозиту. Ось, кусай поменше, на дольше хватить. Введе це правило, будуть у вас гроші, буде у вас і великий депозит тоді. Так, почалось, друзі. Так, купити. Боже, що таке, графік не включився? Твою мать. По чому я купив? Так, по 75,61. Оце я тикнув кнопочку. Треба було на відкаті брати. Ступіл. Якраз взяв на самому верху. Замість того, щоб включити графік, я нажав кнопочку "Купити". От вам почему. Бачите, просаджується, можна докупити ще по більш такі цінні, вкусні. По 67 докупили. Тепер середня ціна трохи інша. Будемо виравнювати. Ну, так би вже б заробив, а тут мусю виравнювати. Ну, бачите, друзі, це якраз приклад для того, щоб зняв і ви подивились, як буває. І у нас що виходить? Виходить, що я тепер за пару хвилин не зароблю, а вже міг заробити і за свої помилки. Тепер треба вирівнювати і очікувати, друзі. Ну, так от буває, щоб ви собі зрозуміли, що дуже треба уважно. Я мав включити графік, нажав "Купити". Поки теревені розводив при запису, то тепер нам потрібно подивитись, по якій ціні нам вигідно продати. Я вклав один раз 5, другий раз 5, середня ціна змінилась, але якщо я продам, наприклад, хоча б по 74, це в нас буде вже заробіток 326.
Давайте поставимо по 74. Була на фьючах, на Bybit я подивився, до 70 навіть 9 доходила. Ну, 74 більш реально. Якби не моя помилка, було б більше б заробітку. Поки подивимося. Я вам чесно скажу, що так пролететь, як новичок, не ту кнопку нажати, я давно не пролітав. У мене кожен лістінг, якщо ви подивитесь, конкретні чіткі дії і все в плюс. Але буває. От якраз я на це питання відповів. А чого ви не на 100 тисяч? Ви представляєте, що б могло бути? І зараз, якщо піде відкат. Подивимося, по чому нинче банани ці. <laughs> Вже по 6,74. Тут, друзі, в будь-який момент може розвернутися. От зараз, якщо взяти market order, в мене вже плюса 252 долара. От я думаю, і що би, і що? Може, в будь-який момент раз і буде 8 тисяч. Тому лучше синиця в руках, завжди кажу. Бо такі коментатори у нас, коли на слідуючий день монета виросла там в два рази, а могло би бути 20 тисяч. А якби воно впало в два рази, після того, як вже все відбулося, можна теревені розводити. А до того такі хитрі, попробуйте так, іде зростання у нас зараз, о, вже 399 заробітку. Продаю, поки свої заберу. Так, що у нас я брав? На 10, 10, 318. 318 плюса. Зараз будемо наблюдати за монеткою. Друзі, багато лістингів записано, я не хвастаюсь, просто там не хвалюсь, записую їх, а саме для того, щоб ви передивлялись, як може бути, і що це не з пальця висосано, що сума ділиться на дві частини, тому що бувають різні ситуації, монета ще більше відкотилась, ви добрали, все одно вона чуть підніметься і ви продасте, хоч з невеликим, но плюсом, розумієте? Якби я все правильно зробив, то я би, в принципі, і не добирав. Але бувають помилки, бувають несподівані відкати, можна взяти, добрати на суму ще і продати. Тому саме сума ділиться на дві частини. Але, друзі, будьте уважні, набивайте руку так, щоб вам не приходилось вагатися і ви якусь кнопку не ту натиснули. Все треба до автоматизму. З невеликою сумою натренуватися, набити руку на ордерах, тоді ви зможете заробляти. Навіть якщо це буде 100 доларів, вони на дорозі не лежать, друзі. В моїх батьків пенсія менше, ніж 100 доларів. Ось, тому, думаю, це відео було корисне. Ставте лайки, які питання пишіть в особисте. Хто хоче на навчання, в нашу групу завжди вигідний курс. Пишіть в особисте, я вам все розкажу і там собі зробите висновки, потрібно воно вам чи ні. Всім пока!